Привіт! Усім привіт! Ви на каналі Анна Марія Лайф. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати відео, та ставте лайки. Сьогодні буде влог такий. Може, і не влог, може, навіть трохи розкажу, чого я не виходила, тому що перше, чого я не виходила, тому що, ви знаєте, вже почалося навчання, то я була за кордоном, там не було інтернету. І почалося вже навчання, і я вже не мала часу. Сьогодні вже вирішила зняти відео, тому що і завтра буде відео, тому що післязавтра в мене день народження, і я покажу, як я готуюся до нього. От сьогодні вже купила свічки і буде фотозона. Фотозона буде така стандартна, просто Happy Birthday. Ото саме Happy Birthday, яке я купляла минулого року, буде фотозоною. І все. І хтось подарує квіти, може, ще щось хтось подарує. І буде вся фотозона. Мало бути більшості людей, ну мінус двоє людей. Це, на жаль, мій хресний з жінкою, його не буде, він на роботі. Ну, він пообіцяв приїхати на праздник, на 1 жовтня. 1 жовтня — це є Покрова Пресвятої Богородиці. Ви знаєте, що вже греко-католик та православні перейшли на новий календар. І я дуже вам дякую за ваш креатив. Коли я зайшла останнє, ну, було останнє відео, як я була в Зарваниці, це було 2,5 тисячі переглядів. І ви більше додали контент, вже 21 підписник. Давайте ще до 100 добрати. Аж до неділі. Я знаю, що вам це вийде. А, і ще забула, підписуйтесь на мій інстаграм і телеграм. Там теж є дуже цікавенькі відео. Там теж дуже цікаво. Ще щось хотіла вам сказати, що було в мене навчання, і я не могла зняти відео вас. У мене було сьогодні три пари. Це пара була українська література, і фізика, і фізкультура. Сьогодні ще я робила урок, це є вступ до спеціальності, презентацію. За спеціальністю я харчовий технолог. І робила я ще фізику задачу, дуже легку. Для мене вона якась легенька була, і українську мову. Самі легенькі вправи були. Мені сподобалося, ну, це більше цікавіше. І я ще маю зробити там щось з малювання і ліплення. Ну, то може вже завтра десь під вечір зроблю. І таке. Багато читала коментарів, ну, один коментар я трохи не зрозуміла.
Ну, я бачила, що більшість людей дивилися навіть з Росії. Так. Аудиторія. З України більшості подивилися 51%, а з Росії 13%. Навіть Сполучених Штатів подивилися, Канада і Польща. Більшості дивилися чоловіки. Це трохи вразило мене, може, навіть наші військові сидять і моляться до нас. Я теж мала канал Вервиця. Можливо, я навіть його ще раз буду обновляти його потихеньку. І більшості людей дивилися від 50 до 60 років. Це трохи, як я вам скажу, я не можу вам розказати, це дуже цікаво. І тривалість перегляду підписниками, не підписані, більшості подивилися підписники 0,2, це трохи сумно, але дивіться, які не підписані, 99,8. Це як? Зараз сиджу у брата в кімнаті. Я не уявляю, що буде завтра, що буде післязавтра. Отаке. Так. Хотілося ще сказати, що я буду дуже починати рідко знімати відео. Це буде, напевно, п'ятниця, субота і частково неділя. Неділя на свій день народження, можливо, я буду знімати. І таке. Що мала сказати, бо мама зайшла і мене перебила. Бо говорила там з сестрою своєю. Ого. А у нас тривога, якщо не помиляюсь. А, ні, то мій канал, перепрошую. Щось я хотіла вас. А. Що я буду дуже рідко знімати, в неділю я, можливо, буду знімати частково відео. Це, напевно, коли вже я буду, в мене будуть гості, тому що, я вам скажу чесно, я собі на свій день народження хочу iPhone. Якщо його не подарять, то я буду знімати. Якщо подарять, я, можливо, десь буду під вечір десь знімати. Покажу, що мені подарили. І покажу обстановку, покажу, що я роблю зі своїми племінницями. Це буде моя племінниця Оленка, це, я вам скажу, моєї хресної дочка. І племінниця Даніела, яку ви вже всі добре знаєте. Можливо, ще ввечері вийде відео. Мій вечір, як я готуюся до сну.
І як я доглядаю за своїм обличчям, як я чищу зуби, отаке. І вже покажу трошки ремонту в туалет, ну, в санузлі і в душові. Ну, кухню ще, на жаль, не можу показати, бо кухні, типу, ну, у нас ще немає ні стільниці, ні нічого. У нас є тільки духова шафа, плитка і вентиляція. Може буде вже ближче до 1 жовтня. Тоді я вже покажу вам цілу кухню. До речі, я ще ходила вчора на манікюр, казала, от такий манікюрчик я зробила. Хотіла її ніжний. Я не люблю, знаєте, я не люблю такі сильні наляписті. Бачу, кубіт йде ось такими ногтями. І манікюр чорно і різнокольоровий. Мене ті кольори трохи, скажу так от. Так що вони погані ті кольори. Я би хотіла якийсь ніжний, якийсь гарний колір. Якщо вибачаю, що я так говорю, тому що в мене проблема ще з дитинства виникла. Ну, можливо, розкажу трохи про своє життя, що я пережила, ну таке. Ще щось хотіла вам сказати стосовно, що я буду готувати на своє день народження. Можливо, якесь відео викладу якогось торту. Я буду робити один такий цікавий торт. Без випічки. Один завтра буду купляти, це є, щоб я задула свічки, щоб ми насолодилися. А один такий зроблю, свій власний. Він дуже простий. Так що, якщо завтра буду мати час, вам покажу. І будуть салати, овочі, гриль вирішила зробити. Овочі гриль чи ребра вже точно не пам'ятаю, бо в мене все на телефоні записано. А я через телефон знімаю зараз. Будуть салати, будуть у нас там фрукти, якісь напої. Ну, і ще щось там буде, не пам'ятаю. <laughs> Точно. Будуть сири. Сири будуть дуже класні. І це от. Але дуже погано, що припало на неділю, тому що хочу піти на неділю на 10:30. На 12:30. А мама каже, піди на 10:30, тому що допоможеш мені щось. Так що я мушу йти з мамою післязавтра на 10:30. Сьогодні теж не вийде мені піти до церкви, тому що, може, що мені ще голова задумає, зроблю ще якісь уроки. Ну, таке. Ось так. Кому сподобалося поки що відео, ставте лайки. Ще раз кажу, підписуйтеся, набирайте контенту. Я хочу, щоб ви зробили мені подарок на день народження. Всім па-па, всіх люблю.